Всім привіт! До вашої уваги лот — це жіночі кросівки бренду Newcential. Ось так вони виглядають. Така в нас йде підошва. Вони всі йдуть на шнурівочках. Вони достатньо м'якенькі. Бачите? Подошва така прорезинена. Є захист на носочку. Висока така п'яточка йде. Є декілька варіантів, наприклад, ось такі з рожевими такими вставочками. В лоті буде всього 10 пар взуття. Розміри 37 2 штуки, 38 4 штуки. 39 розмір 2 штучки. 40 розмір у нас одна штучка йде. І 41 також одна штучка. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів, а також на нашому сайті fini.ua. Всім дякую, заробляємо разом!